Він уміє створювати на сцені унікальний, не схожий ні на що інший світ. Працювати із ним прагнуть кращі українські актори. Театральний режисер Дмитро Богомазов і його унікальна історія у рубриці «Культпростір».
Він приїхав підкорювати столицю, вступив до технічного вишу, старанно вчився та одного дня вирішив кардинально змінити своє життя.
Ты не можешь свою жизнь спланировать полностью. Да, я поступил в политехнический, собирался быть инженером, да, ученым, не знаю кем там, куда меня завела эта стезя.
Дмитро Богомазов. Сьогодні він не просто режисер, а визнаний в країні театральний експериментатор.
Он каждый раз очень разный. У него отсутствуют какие-то стандартные приемы и режиссерские штампы. Вот. За счет этого все его спектакли смотрятся как самостоятельное произведение.
Богомазов Дмитрий – это все-таки в украинском театре это явление.
Його історія радше схожа на сценарій фільму, але йому вдалося зробити цю історію правдивою.
Но в какой-то момент я просто услышал в себе потребность в чем-то другом. Я стал просто разбираться, чего я хочу.
Свою першу режисерську пропозицію поставити повноцінну виставу він дістав, навчаючись на другому курсі театрального університету. Його дебютна робота «Чарівниця» за п'єсою Карпенко-Карого.
Этот спектакль уже тогда был с такой европейской начинкой, в хорошем смысле слова. У меня роль Степана была. И я могу похвастаться, что тогда, 20 лет назад, не будучи актером известным, я выходил на сцену, и звучали аплодисменты. Я ничего не делал. Вот так режиссер Богомазов выстраивал роль и место артиста в пространстве сцены.
Первая его работа в Украине была отмечена двумя премиями: как лучший дебют театральный в Украине и как лучшая режиссерская работа.
Після «Чарівниці» він чи не щороку ставав найкращим українським режисером. Про нього дізналися за кордоном, почали запрошувати до Росії, Польщі, Франції.
Поехали дальше. У нас спектакль через полчаса, давайте это.
2001-го Дмитро відкриває власний театр. Протягом 10 років його вільна сцена тісниться в маленькому офісному приміщенні та очікує на великий повноцінний театр. Влада всі ці роки лише обіцяє. Богомазов закрив вільну сцену і перейшов туди, звідки починав, до свого вчителя Едуарда Мітницького. Зараз вони разом творять на одній сцені театру на лівому березі Дніпра.
У нас, к сожалению, не так уж много театральных режиссеров, которые известны широко во всем мире и которые бы продолжали бы плодотворно и упорно творить на Украине.
Дмитро Богомазов – режисер-аналітик. У своїх роботах він не сканує реальність, а створює особливі сценічні світи. Проте захоплення викликає не лише творча кар'єра Дмитра. Його життєвий шлях – добрий приклад для кожного, хто планує чогось досягти.
Но в какой-то момент я просто услышал в себе потребность в чем-то другом. Я стал просто разбираться, чего я хочу. Мне кажется, что нужно быть очень внимательным в жизни. Можно быть готовым к изменениям и не бояться их. На самом деле страх – это вот то, что сохраняет, с одной стороны, человеку жизнь, да, но страх перемен блокирует человеку жизнь. Быть таким застывшим каким-то спланированным человеком, мне кажется, это не очень интересно. Жизнь-то одна. Все, всем спасибо, до, ну, как бы, хорошего спектакля. Все.